Вітаю! А чи чули ви про те, що дослідники знайшли залишки стародавніх кілець Землі? Аналіз показав, що ці кільця зробили із поверхнею нашої планети. Цікаво дізнатися більше, тоді додивіться це відео до кінця. У сонячній системі Сатурн відомий усім завдяки своїм неймовірним кільцям. Але вчені припускають, що й у Землі колись були власні кільця. Наявність такого унікального об'єкта спричинила хаос на поверхні планети. На початку свого формування Земля пройшла через безліч фаз. Спершу її поверхню покривали океани магми. Пізніше планета перетворилася на снігову грудку. Масиви суші розпадалися, потім знову сходилися протягом сотень мільйонів років. Але період Землі, коли у неї були кільця, є досить свіжою ідеєю. Дослідники із Австралії припустили, що приблизно 466 мільйонів років тому навколо Землі утворилося кільце, яке існувало декілька десятків мільйонів років. І до такого висновку вони дійшли після того, як провели ретельний геологічний аналіз. Йдеться про ордовицький період нашої Землі, коли на поверхні планети різко збільшилася кількість ударних кратерів від падіння метеоритів. На карту було нанесено позначки 21 відомого кратера. Для цього вчені використовували модель тектоніки плит для того, щоб визначити точне розташування того місця, куди падали космічні камені. Аналіз показав, що майже всі ці кратери були розташовані в межах 30 градусів від екватора. А зазвичай падіння метеоритів відбувається більш хаотично в різних точках світу. Вчені з'ясували, як частина континентальної поверхні того часу могла б зберегти ті стародавні кратери до нашого часу. Основна увага була приділена стабільним, незайманим ділянкам земної кори, які датуються до середини ордовика. За допомогою створеної тектонічної моделі вчені змогли, так би мовити, відмотати час назад та визначили, що місце розташування 21 кратеру були саме на невеличкій ділянці суші, що є статистичною аномалією. Але що могло викликати такий прилив метеоритів, що були зосереджені навколо екватора Землі?
Наша планета могла б захопити астероїд приблизно 466 мільйонів років тому і розірвати його на дрібні-дрібні шматочки, з яких і сформувалося кільце. Протягом кількох десятків років це кільце впало б на Землю, зосередившись на ділянці навколо екватора. Теорія з кільцем навколо Землі може пояснити іще кілька дивацтв, які відбувалися в той час. Близько 20 мільйонів років тому на Землі почався льодовиковий період. Тоді температура впала до найнижчих показників за останні півмільярда років. Враховуючи нахил Землі відносно Сонця, кільце з уламків навколо екватора могло затінити частину поверхні планети. Це спричинило б глобальне похолодання. Думка про те, що система кілець біля Землі могла вплинути на глобальні температури на планеті, додає абсолютно нові дані до нашого розуміння того, як сформувався клімат Землі. Так каже провідний автор дослідження Енді Томкінс.
Ба більше, вчені припускають, що кільця – це певна фаза в розвитку планет, через яку проходили більшість із них. І навіть кільця Сатурна через певний час рано чи пізно зникнуть. Вони просто впадуть на його поверхню. Марс також перебуває у процесі знищення одного зі своїх супутників. І коли це відбудеться приблизно через 20-40 мільйонів років, то у нього з'явиться фантастичне кільце. А на цьому у мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. На все добре!